Але в мене питання: де держава? Ми минулого року виділили 40 мільярдів гривень на закупівлю дронів. Я до останнього місяця минулого року довбала, де ці дрони, де ці дрони, так внятної відповіді і не отримала. Минулого засідання чи позаминулого Верховна Рада виділила ще 15,5 мільярдів гривень на скиди, на снаряди, по суті, для дронів. І знову ж таки ми розуміємо, що цього немає. Вони збираються тендери закупівлі робити там років через 5, чи як воно виглядає. Ми, як фракція, зараз вже другий тиждень довбемо міністра цифровізації, який займається дронами, пана Михайла Федорова, щоб він зустрівся з фракцією, проговорив всі ці питання. Спочатку в нього часу не було, можливості, буквально зараз проговорюється зустріч з його заступниками, тобто навіть не ним самим, щоб визначити, що, куди і як відбувається. Всі листи відповіді, які присилають, вони всі йдуть з грифом ДСК, і поза тим, що там немає до службового користування, поза тим, що там немає скільки передано, скільки вже на бойових позиціях цих дронів, що воно як, але ми навіть не маємо права цього дати в публічний простір, бо це тільки для службового користування. А результат той, що зараз за останніми опитуваннями у бригад на фронті від 10 до 30% дронів, які вони мають, це забезпечені державою. На жаль, частина дронів, які передала держава, ще й не злітають. Все решта від 70 до 90% це волонтерські дрони.